Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, оновлень в колекції. Буду казати чесно, сьогодні буде небагато і виключно філателія. Якось так сталося, що начебто із замовлень доволі багато було зроблено, але якось потрошку, та й в основному це була все філателія. Ну, наступний тиждень обіцяє бути більш цікавий, мають прийти монети. За довгий час такого не було, але був здійснений обмін монетами. Ну, сподіваюсь, наступне відео буде цікаве. Ну і сьогоднішнє буде не менш цікаве. Ну, хотілося б почати із, напевно, з таких новин. Нарешті щось там ен бе у почав шевелитися. Спершу вони написали, що вісімнадцятого грудня буде випуск монет, а потім вони, чи точніше випуск продажа в інтернет-магазині новинок останнього часу, але потім вони схаменулися, побачили свою помилку і виправили, здається, на вісімнадцяте листопада. Тому не пропустіть, а там, здається, щось новеньке вийде. От пам'ятаю, здається, ось із останніх це десятка в ролі ось така вийде. Ну, якщо я, звісно, не помилився і взяв ту, що треба, десятку, то це вона, здається, в ролі вийде. І ще вийде, здається, там щось непереможний, чи якось так, чи абсолютний. Ну, одним словом, присвячено українському боксу, спорту, Усику. Тому, як то кажуть, не пропустіть, хто ще не має. Я то буду сам намагатися якось взяти цю монету, не знаю, вдасться чи ні. Ну, але це ми вже дізнаємося в наступному відео поповнень за тиждень. Ну і по філателії теж, напевно, така доволі цікава новина. Минулого тижня у нас було погашення сторічниця українського радіо. Теж має прийти по філабонементу мені моє замовлення. І також було оголошення про нову марку, точніше там серію з восьми марок. Нам доволі цікаво так зробили. Прийде, подивимося обов'язково. Це там щось до... Забув, щось там, чи не до незалежності, щось пов'язане з тризубом. Ну, як то кажуть, можете в коментарях написати, бо я забув, як називається наступний випуск. Хоча і крутиться, помню, що зображення тризуба. Ну, якось так. Ну, а тепер давайте почнемо із філателії. Ну, давайте почнемо із іноземної філателії. Отримав трохи ось таких марок. Зробив ось таке замовлення. Це у нас серія марок Молдови дві тисячі шістнадцятого року. Доісторичні тварини. Тут ми бачимо ось якихось поросят, мавп, верблюдів. Це у нас гієни, ну і ось олень. Доволі цікава серія. Я вже, напевно, зібрав майже всю серію Молдови, а може і ні. Тому що, наскільки я пам'ятаю, Їх там три серії чи дві, я точно не пам'ятаю, по доісторичних тваринах. До речі, якщо цікаво, можу зараз показати, якщо так коротка пауза, зараз настроюсь, покажу, як там виглядала попередня серія, що в мене є в колекції. Так, і так, ось це у нас попередня серія, це у нас дві тисячі десятий рік. Ну, доволі цікаво, бачимо такий мамонт, медвідь, шаблезубий тигр, буйвол чи бізон. Ось теж тварини, назви яких, в принципі, можна перечислити. Частково вони повторюються з одиночними марками. Ну і ось це випуск шістнадцятого року. Ну, доволі цікаво так воно виглядає разом. Альбом я ось ці поля відділю, розміщу його тут все. Якщо чесно, не дуже люблю ось ці поля, коли на марках. Ну, воно то, в принципі, хтось любить, хтось ні, але ось, в принципі, я тут не бачу їх сенсу зберігати. Ну і, здається, ще одна у нас буде там дев'яностих серій, була серія от Молдови до історичних тварин. Ну, то вже якось пізніше, можливо, перевірю себе, можливо, я помиляюсь, можливо, з якоїсь іншої країни переплутав, тому що багато дивився цих тварин, багато цікаво. Ну що ж, зараз знову пауза, повертаємось до моїх поповнень. Ну а тепер, думаю, можна буде подивитися українські марки. Теж взяв їх доволі багато. Зараз будемо по черзі все це дивитись, показувати. Ну, перше, безкоштовне поповнення, яке я називаю, хоча з іншого боку я за це заплатив. Це ось марки, українські стандарти. Як бачимо, прийшла мені писанка двадцять третього року. Такої писанки в мене, здається, ще не було, вона, здається, у нас двадцять другого року. І ось село міського типу Клесів, Україна, вісімнадцятий рік, там другий випуск, здається, якось так, ну, тире два римська там стоїть, через мікроскоп роздивився. В принципі, прикольно, у мене таких ще марок не було, тому поповнюють мою колекцію. Ну, таке доволі було приємне поповнення. Далі, <laughs> трохи неприємне, ну, скажімо так, мій особистий затуп, як я вважаю. Ех, вирішив поповнити, купити марки двохтисячних років, іменно серії Гетьмани. Ось я їх так знайшов. В принципі, спершу подумав, о, лафа, халява, тому що, хто знає, серія Гетьманів двохтисячного року п'ятсот гривень коштує. І тут я так порахував, ось ця марка коштувала сто п'ятдесят гривень, ця двохтисячна, чи цей, двісті гривень. Ну, коли я отримав, я вже зрозумів, що щось, щось не те. Як бачимо, дев'яносто сьомий рік, тут двохтисячний, тобто е, продавець вказав в назві, тобто він вказав все правильно, Пилип Орлик і написав двохтисячний рік. А я якось, ну, ввечері це було, ну, постійно стараюся, щоб ввечері не замовляти, а тут щось нахлинуло, почав замовляти, замовив, зробив оформлення, думав, все, клас, це я в плюсі в якому гарному. А тут, бачите, вийшло, що мені якби з одної сторони отримав ось цю марку, ну, я її там виставлю на перепродаж, на, за що взяв, за те і перепродав, сто п'ятдесят гривень, здається, вона десь так плюс-мінус історію. А ось із цією я не знаю, тобто, мабуть, Спробую почекати, поки вийде, з'явиться, може, в кого хтось в продажі окремо. Оця ось марка. Забув, як цього гетьмана звати. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А якщо не вийде протягом там певного часу, то доведеться взяти цю серію, а цю теж буде висіти в мене довго та нудно в перепродажі. Ну що ж, отаке ось доволі приємний, неприємний моментик трапився. Далі, поповнення. Ось таку сцепку взяв. У мене є сі аркуш, і ось тепер сцепка. Ну і я вирішив її трохи перезамовити. Це у нас там щось спільний випуск тринадцятого року. Україна, от я не пам'ятаю з ким, Румунія, Румунія. Там щось з церквами. На сайті Укрпошти аркуш ось цих марок коштує сорок п'ять гривень. І я вирішив взяти його, верхню частинку так відділю і покладу в колекцію, а решту буду намагатися перепродати. Тому, в принципі, ось оцю сцепку теж піде в мене більше всього, що в перепродажу, і те, що отримаю, теж піде в перепродажу. Далі, краса і велич України. Так, наш привіт іде в місто. Так, можливо, хтось вже впізнав. Так, таке як місто Луцьк. Так, Луцьк. Луцьк, залізничний вокзал. Краса і велич України. Ось так що привіт у нас летить туди. Так, далі. Це у нас хто такий? Так, так, так. Андрій. Так, Андрій Шептицький. шістнадцятий рік, ось така марочка. Теж буду тут відділяти поля на цих двох попередніх марках. Ось оці марки, оці ось марки відділю поля, тому що, якщо чесно, вони не дуже подобаються. У випадку як із Молдовою, так і тут. Якщо поля не якісь там особливості, до прикладу, якось наступний приклад, це ось Київ. Тут ми бачимо ось надпис «Краса і велич України». Так, зараз місто Київ, це дев'ятнадцятий рік. Ось тут я верхню частину поля збережу. Так що наступний привіт летить у місто Київ. Ось бачимо такий нічний Київ. Так, цікаво. Так, далі. Так, це у нас куди летить привіт? Теж той самий. Здається, це та сама серія «Краса і велич України», Собор Святої Софії. А ні, ні, помилився, це не «Краса і велич України», це там окрема церкви, релігійна тема. Ну, якщо я не помиляюсь. Якщо що, пишіть в коментарях. Ось така біленька церква. Собор Святої Софії. Так, єсть. Далі. Ну, тут уже точно не помилюсь. Е, Івано-Франківська область. Так, куди ми? Е, так, Акведук. Село міського типу е, Ворохта. Здається, через камеру правильно прочитав, ну, погано видно. Ось тут теж поле планую зберегти. Івано-Франківська область. Так, є таке діло. Далі. Це у нас, ех, який там рік? двадцятий рік, рік бика.
Ось така марочка. Теж поле буде відділено. Так, далі. Серія Нагороди України. Орден Героїв Небесної Сотні. двадцять перший чи двадцять другий рік. Ні, двадцять перший рік, помиляюсь, вибачаюсь. Доволі, до речі, така якби чи новина, чи ні. Вирішив перебрати аркуші. Ну, у мене вони зберігались, скажімо так, не дуже правильно. Вирішив їх трохи посортувати. І от, о, там всі аркуші, от, як сказати, всі, в мене вже майже всі, там, здається, одного чи двох не вистачає по нагородах, то, скажімо так, в альбомі, коли розклав, доволі класно вони виглядають. Можливо, з часом я зроблю огляд, як я там його все порозкладав. Далі. Так, ось така серія. Це у нас серія дев'ятнадцятого року. Ох, це щось там серія мистецтва. Так, триптих життя. У мене є окремо аркуш, окремо ось ця марка, яка пройшла пошту. Мені колись на одному конверті прийшло так з погашенням, так ось ось три марки були погашені. Ну, в принципі, прикольно було зроблено. Десь вона зберігається у мене в папках чи в альбомі. Ну, і ось окремо взяв ось чистеньку ось верхню частину. Теж планую її повністю зберегти. Так, є таке діло. І наостанок. Так, її величність жінка. Це у нас серія. Так, дивимося, який рік. Хто бачить, двадцять перший рік. Так, що у нас тут? Тарас Григорович Шевченко. Обеліска. Правильно прочитав чи ні? Чи одалістка? Ну, коротше, не можу через камеру прочитати. І так, Чебикін, Енергія два. Так, ось такі дві марки. Ну, це у нас вже, можна сказати, на завершення сьогоднішнього відео. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Як бачимо, були цікаві поповнення, були трохи невдачі, ну, але я думаю, треба показувати все. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!